Мабуть, ви чули, що мережі фітнес-центрів заробляють не на тих, які ходять до них, а тих, які не ходять. Тобто людина купує річний абонемент і ледве місяць відхожує. Ну і це більшість таких клієнтів. Так само і, до прикладу, курси. Коли продають курси. Купи систему, як схуднути. В мене система простих кроків. От будеш робити раз, два, три, і ти там схуднеш. Там. От в мене є система, як розбагатіти, в мене є система, як досягнути успіху. Ну, тобто купа курсів простих і так далі. І що виявляється? Виявляється, що ті курси, вони можуть ще погіршити життя. Відповідь на це запитання я натрапив в книзі «Есенціалізм», до речі, в дуже вже свідомому віці я натрапив таке усвідомлення, це от коли ви постійно все шукаєте щось, то ви завжди знаходите. І коли автор книги в кінці робить підсумок, ви отримали гарні рекомендації, як жити, і ви можете їх використати в два шляхи. Перший – вважати це за щось таке, чим ви періодично займаєтесь. Тобто ви отримали поради як якусь інструкцію. Другий – вважати його частиною свого «я». Тобто вам подобається цей стиль життя, і ви, в принципі, це і ваша природа, ви починаєте жити тими цінностями. В першому випадку есенціалізм – це додаткове навантаження у вашому і так перевантаженому житті. У другому – інший, простіший спосіб давати собі раду з усім на світі. Тоді есенціалізм перетворюється на спосіб життя, на всеохопний підхід до життя і управління. Він стає вашою сутністю. І от, власне, як на це все подивитися? Якщо людини є, от це її природа, займатися постійно там гімнастикою, бігати, там, слідкувати за своєю дієтою, і їй це не в напряг, тобто вона розуміє для чого, то тоді вона не виснажується, вона просто тим живе. А коли ми і так завантажені, нема часу на це все, а тут нам кажуть, буде тобі щастя, як почнеш бігати. І ти бігаєш, і ти такий думаєш, господи, коли ж це закінчиться там? Чи от, щоби розбагатіти, тобі треба то, то, то. І ти такий ніби дьоргнувся, і потім знову ти зупиняєшся, думаєш, та ні, воно мені не потрібно там і так далі. І насправді спочатку для того, щоби от було це все в гармонії, щоб це було в радість, треба дати собі відповідь, тобто треба усвідомити, для чого? Для чого мені? Тобто, коли людина усвідомила, для чого людині там схуднути, тобто, що це дасть, і це стало сутністю, людина вже не може бути такою, якою вона є, от вона просто не може.
Людина, наприклад, уже не може от від того рівня життя, на якому вона живе. Ну, тобто працює довго, достатньо і так далі, але, ну, дивиться на своє життя і каже: Господи, ну як же ж так? Ну, ні квартири, ні машини, ні будинку, там, ні грошей. І я їх навіть не бачу. І коли людині стає просто вже, як би можна сказати, огидно від тої ситуації, в якій вона живе, вона сама знайде шлях, тобто вона сама буде вмотивована. Людина має бути дуже вмотивована до цього. Так само там досягнути успіху, ну тобто ставай успішним. Та не всім треба бути успішними, тобто не всіх це є в природі. Це достатньо подивитися на то, якими ми були в дитинстві. Одні були спокійними, а інші були дуже такими енергійними і так далі. Ну і відповідно, той енергійний, йому мало сидіти просто в бухгалтерії. Він завжди буде щось робити, він може бути підприємцем і тому подібне. Є ті, які, ну, в принципі, не надаються до роботи, вони будують якісь бізнеса, будують системи, вони навіть за підприємництво не беруться. І от тут є таке класне таке поняття, типу, що таке сутністю. Тобто, можливо, пам'ятаєте, колись, коли там в Нотр-Дамі була трагедія, пожежа, і були такі надписи «I am Notre Dame». Типу, я є Нотр-Дам, там, я є Україна. Тобто, що це означає? Це означає, що в моєму серці оце є, це є моя сутність, це є моя природа. Тобто, це означає я є. І от, до прикладу, по собі особисто я от скажу. От то, чим, наприклад, я займаюся, це для мене реально є моєю природою. Звідки це все взялося? А я це досліджував. Тобто, наприклад, я займаюся фінансовою культурою серед населення, щоб люди вміли правильно управляти грошима. Тобто я займаюся питанням грошей. Як людям правильно управляти своїми грошима, як жити на одні проценти, як бути фінансово незалежними і так далі. Я розумію, наприклад, наскільки це там проблема і так далі. Чому? Тому що я сам так живу. І, наприклад, мені взагалі абсолютно не проблематично накопичувати собі гроші, капіталізувати, процент до проценту. Тобто це є моя природа, мені не важко. А комусь, наприклад, важко. Чому? Тому що він не розуміє, для чого. Тобто тут має бути сенс. Я, до прикладу, також от розвиваюся в цьому напрямку, що от є чотири способи заробляння грошей: робітник, підприємець, бізнесмен і інвестор. Я дуже глибоко розібрався, в чому психологія людини, яка працює на роботі, яка працює і веде підприємництво, яка будує бізнес, яка займається інвестиціями. Я зрозумів, наприклад, наскільки Неефективне, наприклад, є підприємництво. Якщо я от мав би працювати як підприємець, я би працював в організаціях, але працював би за відсоток. Тобто людина може працювати на роботі, але бути по духу підприємцем. Я розумію, що таке система. Я розумію, як переходити от звідси сюди. І от в мене реально цей перехід, він відбувся від певних усвідомлень. Тобто я спочатку зрозумів, що є 4 способи заробляння грошей. Я зрозумів, що я знаходжуся в найманій праці, я як робітник заробляю гроші. Я розумів, які це будуть наслідки. Я розумів, які психологічні установки тримають мене тут. І коли в голові оце формувалось, змінювалось, я по своїй природі, в мене наступив момент, коли я психологічно уже не міг працювати на роботі. І от коли у вас є, наприклад, якийсь дискомфорт, ви, наприклад, не можете працювати там, де ви працюєте, ну це треба дослідити. І от чим люди будуть займатися і що буде приносити їм задоволення? То, що людина побачить, покращить її життя, то, що реально покращить життя, суттєво змінить якість життя. Чи той же самий приклад, от чому, наприклад, мені деякі моменти не прижились. Я був попав в зал займатися, я кілька років займався залом, і в певний момент я перегорів. Я бачу, що я просто себе силою ходити в зал. І я розумію, що це не моя сутність. Ходити, там, качати м'язи, там, по 2, по 3 години витрачати в день, там, 3 рази в тиждень ходити. Я зрозумів, що це не моя сутність, що мені достатньо, наприклад, фізкультури, мені достатньо прогулянок, мені достатньо дотримуватися певної дієти, і мені це класно. Якщо би я мав би інші установки, я би з радістю ходив, наприклад, в тренажерний зал. І тут не питання таке, що робити тільки те, що нам подобається. Тобто робити те, що нам подобається, це теж таке, це можна, наприклад, запустити себе так, там, по здоров'ю, можна запустити себе так в розвитку, що взагалі не розвиватися, можна взагалі випасти з того світу. Чим більше ми будемо пізнавати, до речі, ще один елемент – це є елемент пізнання. Тобто от мені ще подобається, окрім грошей, окрім побудови бізнесу, мені подобається пізнання. Пізнання, як світ побудований, психологія, тобто що керує людьми. Мені дуже подобається ділитися знаннями. І навіть, от, наприклад, то, що я зараз оце роблю, це навіть відео. Я, наприклад, я не претендую там на якісь істини, там, не змагаюся бути там якимось найкращим, завоювати увагу і так далі.
Тобто я розумію, що, наприклад, мої там клієнти – це люди, які усвідомлять, як треба себе поводити з грошима, що вони дають, як більше заробляти в простіший спосіб. Мої партнери – це є люди, які усвідомлять, що от треба будувати систему. Тобто мої якби однодумці – це також люди, які будуть постійно розвиватися. Тобто я розумію, що люди з іншими установками, я не буду мати з ними нічого спільного. І це буде, ну, якби непорозуміння. Це, наприклад, якщо виглядало би так само, як мене б тренер тягнув в зал, а я не хочу цього робити. Тобто я маю захотіти, тоді я прийду до цього тренера. І так само от нам треба теж розуміти, що ми можемо мати дуже багато там курсів, різних там книжок читати, але якщо ми не міняємось всередині, тобто є така мотивація, от пізнання, зростання, тобто є I am, а є ще ось тут. I become. Я стаю. Тобто, коли вам подобається не просто бути кимось, а кимось ставати, змінюватися. Тобто бачити себе через 5 років зовсім іншою людиною, через 10 років зовсім іншою людиною. Тому, друзі, сподіваюся, що це було цікаво, корисно. Дуже рекомендую цю книгу «Есенціалізм». І тут я, мабуть, ще не одними порадами буду ділитися. Реально дуже круті поради. І це є зміна установок. Чомусь ми думаємо, що важливі справи мають бути важкими. Що там, наприклад, гроші заробляються дуже важкою працею. Ну, це такі, виявляється, це установки. І насправді, от коли ми досліджуємо, коли ми читаємо, коли ми вникаємо, це стає нашою сутністю. Ми вже потім по-іншому не можемо.